Слава Ісусу Христу! Бог благий, Бог живий і Бог всемогутній. Сьогодні будемо про це з вами говорити. Ми з вами далі рухаємось в темі дарів Святого Духа. Якщо пам'ятаєте, ми розібрали цілих три дари вже. Першу групу. Ми переходимо до другої групи. Це група дарів сили або дари Божої сили. До цієї групи входить три дара. Це дар віри, дар чудотворіння і дари зцілень. Ми починаємо з вами з дару чудотворіння. Текст, який ми з вами вже не один раз читали і будемо читати, це перше послання до Коринтян, 12 розділ, 4-10 вірш. «Дари є різноманітні, а дух той самий. І служіння різноманітні, а Господь той самий. І дії різноманітні, а Бог той самий. Він робить усе в усіх. Кожному дається виявлення духа на спільну користь. Одному дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же духом, іншому віру тим же духом, іншому дари оздоровлень тим самим духом, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення мов». І другий текст, який говорить, це те саме послання до Коринтян, 12 розділ, 28-29 вірші. Деяких Бог поставив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, учителями, потім чудеса, тоді дари оздоровлень, допомоги, управління, знання різних мов і так далі. Іншому робити чудеса. Чудеса – це те, що Бог дав можливість нам з вами робити, таку дав здібність. Деякі переклади дають отакі варіанти: іншому сили робити чудеса, або ж комусь дав чудодійні сили. Зараз, розбираючи це слово, ми зрозуміємо, чому саме так. Суть цього дару полягає в здатності або в силі робити надприродні речі, надприродні чудеса. Це періодично діючий дар, і його дія переважно надприродня. Тобто немає людини, яка має цей дар і може в будь-який момент робити чудеса. Є чудесії, люди, які просто чудять постійно, але це нічого не має спільного з цим даром. Цей дар діє тоді, коли Бог хоче зробити щось надприродне для свого народу або для свідоцтва, для підкріплення проповіді Євангелія. І через деяких людей в спільноті Господь робить ці речі. Слово, яке означає, це динаміс або дунаміс, дуже добре знайоме всім слово. Динаміка, ви знаєте ще з курсу шкільної фізики, щось, що пов'язано з рухом, або навіть динаміт, щось, що пов'язано з вивільненням великої кількості сили, великої потужної сили. І переклад цього слова може бути такий: рух, енергія, сила, потужна сила, яка дорівнює вибуховій силі. Оце все про динаміку.
Про щось, що не статичне, а щось, що постійно рухається і дуже швидко, дуже швидко вивільняється. Також можна перекласти це слово як сила, як могутність і як чудеса. Коли в Біблії вживається слово чудеса, то там стоїть саме це слово динаміка, динаміс. В Новому Заповіті близько 120 разів використовується це слово, тобто це дуже часто. І ми зараз пройдемо декілька текстів для того, щоб побачити контекст, в якому вживається це слово, і краще зрозуміти, що ж мається на увазі. Матфія, 6 розділ, 13 вірш. «І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь». Оце слово «сила» перекладається, це стоїть слово «динаміс», саме це слово. 11 розділ Матфія, 20 вірш. «Тоді почав Ісус докоряти містам, в яких сталося найбільше його чудес, за те, що вони не покаялись». Те саме слово. 7 розділ Матфія, 22 вірш. «Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили?» Те саме слово. 13 розділ. «І не зробив там багатьох чудес через їх невірство». Те саме слово. Матфія, 22 розділ, 29 вірш. У відповідь Ісус сказав їм: «Помиляєтесь, не знаючи ані Писання, ані сили Божої». І тут вживається те саме слово, яким позначаються всі чудеса в Новому Заповіті. 9 розділ Луки, перший вірш. «А коли покликав 12, то дав він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб». Дав їм силу, дав їм здатність робити чудеса, здатність вивільняти Божу силу. Дії, перший розділ, 8 вірш, особливо цікавий в контексті того, що брат Микола проповідував, і свята П'ятидесятниці, які ми з вами відсвяткували і продовжимо роздумувати. «Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас». Оце слово «сила» – це те саме слово, яким позначаються чудеса в Новому Заповіті. Ви приймете силу, ви приймете оцю здатність до вивільнення вибухової Божої сили до того, щоб робити якісь надприродні речі. І дії далі так само Бог чинив надзвичайні чудеса руками Павла. Те саме слово. Отже, ми бачимо загальний контекст використання цього слова. Він такий дуже широкий.
І це слово означає Божу дію, Божу силу, виявлення Божої сили, якогось Божого чуда, і це завжди відноситься до дії, до того, що відбувається. Тобто це не носить якийсь теоретичний характер, якусь силу, яку не можна помітити. Це завжди те, що можна помітити, побачити, оцінити надприродність того, що відбувається, і зрозуміти, що це те, що може зробити Господь. І дуже цікавий цей текст з дій, але ви приймете силу. Розмірковуючи, ми можемо зрозуміти, що за силу нам дає Господь, яка вона велична, для чого, я думаю, тут кожен знайде для себе багато відповідей, можливо, для свого духовного зростання, для свого життя. Чудеса в Біблії. І Старий, і Новий Заповіт, вони наповнені різними історіями, подіями, які ми з вами характеризуємо як чудеса. В Старому Заповіті ми бачимо Мойсея. Кари для Єгипту – це були явні чудеса, це були явні прояви надприроднього, перехід через море. Далі різні чудеса, вода зі скелі і так далі. Багато чудес робили пророки. Пророк Ілій, пророк Єлісей. Пам'ятаєте, сокира вспливає в річці. Це чудо, яке порушує закони фізики. Нейтралізується отрута в казані. Він насипає борошно, і якимось чином отрута зникає. Воскрешаються мертві люди. Були мертві, стають живими. Не йде дощ. Потім дощ іде. І так далі. Тобто є приклади того, де оця сила Божа виявляється в прояві певних чудес. Новий заповіт так само показує нам багато чудес, найбільше з яких зробив Ісус Христос. Перше чудо в Кані Галилейській – перетворення води на вино. Улюблене чудо багатьох невіруючих людей. <laughs> Єдине, про що вони мріють, це щоб мати таку здібність. Примноження їжі. З декількох шматків хліба і рибок з'являється, вони примножуються і з'являється дуже багато риби, дуже багато хліба, нагодовуються тисячі людей. Вгамовується буря. Ісус просто каже: замовкни, перестань, вітер вщухає, буря вгамовується. Ісус іде по воді. Це явне чудо. Засихає смоковниця. В один день всихає. Зцілення хворих. Воскресіння Лазаря. Дуже багато чудес. Всі чудеса Ісус робив як людина, яка була сповнена Духом Святим. Будучи Богом і людиною, Ісус чудеса робив як людина, яка була сповнена Святим Духом. Це для нас дуже важливий момент, тому що коли ми часто говоримо про чудеса, хтось каже, ну, понятно, то ж Ісус, Він же Бог. Так от Він чудеса робив як людина, яка мала Святий Дух. Він не користувався тією Божою владою, а робив чудеса як той, хто отримав Святий Дух. Ми з вами люди, які отримали Святий Дух, і це те, про що брат Микола вже проповідував сьогодні.
Оці ріки живої води з нашого чрева. Ми також можемо робити це, якщо сповнені Духом, якщо на то є потреба, Господь того хоче. Тобто це не є щось, що було притаманне лише Ісусу, хоча Він перший показав оцю силу в її повноті. Так само ми бачимо деякі чудеса від апостолів. Зцілення хворих, воскресіння мертвих, тінь Петра зцілює людей. І далі різні, написано, що їх супроводжували різні чудеса і знамена. Проповідь Євангелія підкріплювалась різними чудесами і знаменами. Тобто Біблія говорить нам про багато цих випадків. В дії цього дару ми з вами бачимо атрибут Божої сили, який називається всемогутність. Ми часто з вами говоримо «Бог всемогутній, Бог всемогутній, Бог всемогутній», але ми не завжди роздумуємо, що це означає. І от чудеса якраз відкривають нам, що таке всемогутність. Коли кордони можливого для нас стираються, і Бог робить щось, що для нас є неможливим. Ми розуміємо, що для нього можливо все. Оцей дар творити чудеса, він якраз допомагає нам доторкнутися до цієї сторони Божого єства, до всемогутності. Ми можемо побачити, ми можемо відчути, пережити, ми можемо з'їсти хліб, який Бог примножив. І всім своїм тілом, душею, духом ми можемо ці речі засвідчити, бути навіть учасниками. Те, що для нас виглядає чудом, для Господа чудом в цілому не є, а є звичайною справою. Бог як той, хто створив Всесвіт, Бог як той, хто прописав всі закони фізики, існування, час, простір, для нього не є проблемою ці речі порушити або пришвидшити, або зупинити, або загальмувати ці процеси. Для Бога не є це чимось складним. У одного автора є дуже цікава книга, яка так і називається «Чудо», де він розглядає більшість біблійних чудес і пояснює, що для нас це чудо, але для Бога це звичайний порядок речей. І навіть перетворення води на вино для Бога не було складним, бо, в принципі, і так вода, яка падає з неба, зрошує землю, потрапляє в виноградну лозу, потім перетворюється на вино. Просто для нас цей процес розтягнутий на скільки часу, там 9 місяців нам потрібно, чи рік часу, да, для того, щоб це відбулося. Господь може ці процеси зробити дуже швидко. Зерно, яке падає в землю, одне дає 10 колосків, на кожному з яких там буде там по якійсь кількості. Тобто хліб і так примножується, але Бог може це зробити в один момент, дуже швидко. І для Бога чудеса не є чимось незвичним. Він, як автор всього творіння, може втрутитись в перебіг процесів творіння і щось зробити для того, щоб показати себе для нас і для того, щоб досягти своїх певних цілей. Більш того, частиною своєї сили і оцієї здатності через Святий Дух Він ділиться з нами.
Він дає нам частину своєї цієї влади і своєї здібності неможливі речі робити можливими і творити чудеса. Дуже схожий дар події – це дар віри, але ми будемо розбирати його в наступний раз. В дарі віри ми не приймаємо безпосередньої участі. Наша задача повірити і твердо бути переконаним в тому, що це станеться. В дарі чудотворіння ми з вами залучені і ми робимо якусь дію. Бог каже, простягни руку. Бог каже, вдарь посохом по скелі. Бог каже, візьми, помолись. Там, ми задіяні. Від нас вимагається певна дія для того, щоб цей дар стався. А коли дар віри, ми будемо розбирати, ми побачимо, що там все відбувається без нашої дії. Бог просто щось відкриває, ми віримо, це працює. Для чого потрібні чудеса? Яка роль, яка функція, яка мета чудес в наш з вами час і в часи першої церкви, і далі? Для чого ці речі потрібні? Перше, це чудеса засвідчують Божу владу над всім творінням. Чудеса нам показують, що Бог дійсно той, хто тримає все в своїй руці. І дійсно тримає, бо він може взяти і змінити хід речей. Він може зупинити час, він може сонце назад відсунути, вперед посунути, він може дати дощ, забрати дощ. Тобто він є володар Всесвіту, він є творець. Чудеса є живим свідченням всемогутності Божої. Чудеса є от тіма моментами, які дають нам змогу зазирнути, знаєте, в Боже Царство, в якому діють інші закони, інші порядки. Чудеса дають нам можливість вже тут на землі побачити оцю всемогутність Бога, якою ми зможемо насолоджуватись, вже потрапивши в Боже Царство. Це, знаєте, так привідкривається віконце, ми подивилися, добре, добре, нам подобається, віконце закрилося, але ми збадьорились з вами, ми щось отримали в тому. І чудеса якраз і є одним із свідчень існування того надприроднього Божого Царства, яке ми все очікуємо. Одним з свідчень існування духовних сил і існування іншого порядку речей. Друга мета або призначення чудес – це привернути увагу. Чудеса привертають увагу. Якби щось сталося, таке незвичне, ми би всі одразу раз і подивились би на туди. Мойсей 40 років пасе овечок в пустелі, знає ту пустелю, знає кожний кущ, кожний камінчик, все знає там, може з закритими очима ходити. І в якийсь момент кущ починає палати, це привертає його увагу. Бог привертає увагу людини через чудо для того, щоб далі звершити якусь дію, щось сказати, відкрити, закликати і так далі. Увага може привертатися і для того, щоб далі була проповідь Євангелія.
Далі була проповідь Євангелія. Згадайте, цікаве чудо зцілення, коли друзі одного чоловіка спускають його в хату через дах, Ісус його зцілює, той встає, бере ліжко, йде і далі проповідує. Всі люди після того все слухають з відкритим ротом, бо сталося щось незвичне, щось, чого не бувало. Чудеса здатні привернути увагу, це найчастіше потрібно для проповіді Євангелія, це найчастіше потрібно для того, щоб звернути увагу людей, які по-іншому не готові зосередитись на чомусь. Чудеса діють як підтвердження того, що проповідується. Чудеса діють як підтвердження проповіді Євангелія. Коли апостоли проповідували, коли перша церква проповідувала оці перші розділи дій апостолів, ми неодноразово бачимо, що Бог підтверджував проповідь чудесами і знаменами. Апостоли проповідують, і щось з того, що вони говорять, стається, відбувається. Люди, невіруючі, бачать і розуміють, вони говорять правду. Це не просто якісь байки, це не просто якісь історії, це дійсно так, бо ось це зараз сталося, ми це бачимо на власні очі. Чудеса дають підтвердження того, що проповідується. І останні чудеса можуть, але це не завжди відбувається, укріплювати віру. Можуть укріплювати. Але ми бачимо історію ізраїльського народу, історію виходу з Єгипту, то ми бачимо, що їх віра ніяк не укріплювалась. Вони бачили чудес більше, ніж ми за все життя, і їх віра ніяк від того не укріплювалась. Після переходу моря їм було достатньо дуже короткий проміжок часу, щоб взагалі забути Бога, який їх вивів, і почати вклонятися вилитим коровам, бичкам. Дуже мало часу. Тобто вони бачили чудеса, розкрите море, загибель єгипетської армії. Ну, це речі, які ми з вами думаємо, якби я побачив, я б точно вже все життя б служив Богу і не сумнівався. Ні. Чудеса можуть укріпити нашу віру, але це не відбувається завжди, і можна побачити чудеса і ну і ладно. Так само ми бачимо приклад, коли 10 прокажених прийшли до Ісуса. Він зробив явне чудо в їх житті. Вони 10 отримали зцілення. І лише один усвідомив і повернувся подякувати. Всі інші пішли, ну як так і треба. Тому, але якщо ви шукаєте Бога, якщо ви шукаєте спілкування з Ним, якщо ви шукаєте сповненості Духа, то чудо для вас може стати, знаєте, моментом підбадьорення, укріплення. Бог через чудо вас може збадьорити і дати вам певну таку щось приємне для вашої віри. Найчастіше Чудеса притаманні служінню євангелістів, апостолів, місіонерів, там, де вони найбільше мають потребу. Також чудеса є однією з ознак апостольства. Друге послання до Коринтян, 12 розділ, 12 вірш говорять: «Адже ознаки апостольства виявились у вас у всякому терпінні, в ознаках, а також у чудесах і проявах сили». Тобто ті, хто несли служіння апостолів чи несуть зараз на землях, які там були недосяжні до християнства, то чудеса будуть ознакою їх служіння. Які є небезпеки дії цього дару, чи вони взагалі є? Звісно, є, будь-який дар має свої небезпеки. Перше, це занадто сильне захоплення чудесами і, виходячи з цього, хибна позиція, що якщо чудеса є, значить Господь діє. Якщо чудес нема, значить Господь не діє. Це хибна позиція. Бог може підтверджувати своє слово чудесами, а може не підтверджувати. Бог не давав якогось, знаєте, обітниці, що от я завжди буду підтверджувати слово чудесами. Чи буде підтверджуватись проповідь Євангелія чудесами? Буде. Чи буде це відбуватись кожного разу, коли ми говоримо Євангеліє? Не факт, не обов'язково, тому не можна духовний барометр, знаєте, включати на основі того, є чудеса чи нема. Чудес може не бути з певних причин, а можуть бути. Тому тут треба бути дуже-дуже обережними. Також не можна оцінювати духовність людини по наявності чудес в її житті. І є люди, які більш, скажімо, більш емоційні, більш схильні до таких містичних проявів, і у них всюди будуть чудеса. А хтось, хто, наприклад, має більш раціональний склад розуму, ну, от не бачить він чудес в своєму житті. Ну, або бачить там одне-два чуда, і не можна сказати, що цей не духовний, а той духовний. Просто хтось більш емоційний і в кожній події буде бачити чудо. Хтось більш раціональний, і він ті речі не буде бачити. Тобто не можна сказати, що одна людина духовна, інша не духовна, бо може бути навпаки. Той, що раціональний, той в молитві перебуває, в слові перебуває, Господа шукає, емоційний, він живе від чуда до чуда. Тобто це може виявитись духовнішим, тому чудеса не можна оцінювати, духовність оцінювати по наявності чудес. Другий момент, чому не можна, бо чудеса можуть бути не від Бога. Оце дуже важливий момент. Друге послання до Солунян, другий розділ, 9 вірш. Його прихід за сприяння сатани буде з усякою силою, ознаками, фальшивими чудесами.
Є той, хто може робити фальшивку, хто може робити фальшиві чудеса, і якщо ми будемо орієнтуватися, о, є чудеса, все добре, нема погано, то можна схибити і піти за чудесами не від Господа. І ми знаємо, що коли Мойсей робив чудеса, до якогось моменту єгипетські чаклуни робили все те саме. Вони мали здібність і здатність повторити ті чудеса, які робив Мойсей. Мойсей робив силою Божою, вони робили демонічними силами. Повторювали, і фараон казав, так а що тут такого? Всі можуть. То чудеса можуть бути не від Господа, тому ми не маємо орієнтуватися на чудеса, як на, знаєте, якусь константу. Все, є чудеса, точно людина Божа, точно все правильно. Маємо перевіряти по слову, маємо перевіряти по іншим якимось ознакам Божої дії і так далі. І остання небезпека – це, звісно, гордість, якщо цей дар проявляється через вас. Він пов'язаний з попереднім пунктом, бо людина, яка, скажімо, задіяна, або Бог через неї робив чудеса, можна подумати, ну я точно нормальний, я точно духовний. Ми маємо розуміти, що дія цих дарів – це не ми, це Господь. Ми лише посудина, інструмент, через який Бог зробив це. І нашої заслуги в тому, честі нашої в тому нема. Ми маємо мати смиренну позицію, якщо Господь через тебе зробив чудо, подякуй Господу і прослав Його, що ти побачив це чудо, що ти був поруч, що твоя віра ствердилась. Не гордуй, не думай, що ти особливий, що ти... Бо бачите, є ослиця колись прийняла участь в чуді, говорила. Яка її заслуга була в тому? Ніякої. Вона просто була в потрібному місці, в потрібний час з непотрібною людиною. Отак. Тому Бог через неї говорив, але честі ослиці в тому не було. Отак і ми маємо десь ставитись до того, якщо цей дар діє через нас, пам'ятаючи, що саме Бог є джерелом проявлення чудес. Оце динаміс – це Божа сила, частинку якої Він дав зараз тут, на цьому місці, в цей момент, для людей, які поруч, для того, щоб була звершена певна робота. В певних колах є думка, що дари, особливо такі дари, як дар чудотворення, чи дар сили робити чудеса, він перестав діяти ще за часів Першої церкви. Це не є правда. Цей дар продовжує діяти, як і всі інші дари Святого Духа. Вони не припинили свою діяльність. Є багато різних свідоцтв задокументованих, як цей дар діяв. Перше століття, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме і так до 21 століття. Цей дар діє і зараз. Для того, щоб побачити його дію, маємо робити, знаєте, декілька таких важливих речей.
Маємо вірити. Якщо я не вірю, що дія цього дару можлива, я ніколи не побачу. Ісус не зробив чудес там, де люди не вірили. Той самий Ісус, той самий динаміс, ті самі потреби в людей, той самий час. Одне місто бачить чудеса, інше не бачить жодного. Чому? Бо не вірять. То ми маємо працювати зі своєю вірою і, досліджуючи Писання, для себе визначитись, чи вірю я, що дари сьогодні діють, чи я притримуюся якоїсь альтернативної думки. Другий момент, нам не треба, можливо, лякатися, а інколи навпаки треба з таким дерзновенням про щось молитися і просити в Господа. Є моменти, де ми маємо прийняти участь, особливо, якщо ви отримуєте відкриття і вам приходить розуміння, що зараз треба це зробити. Сказати, не сказати, помолитися, щось там взяти в руку, не взяти в руку. Інколи треба оцей, знаєте, такий перший крок для того, щоб Божа сила вивільнилась і чудо відбулось. І не треба цих речей боятися, а ми перестаємо боятися тоді, коли маємо досвід, а досвід маємо тоді, коли це відбулось з нами декілька разів, коли ми спробували, коли не побоялися. І тому нам треба це просити. Третій момент, найбільше це буде відбуватися, коли будемо проповідувати Євангеліє. Коли будемо мати спілкування з невіруючими людьми, коли будемо приймати участь в їх житті, не просто сказали і побігли, а будемо мати участь в їх житті, будемо дізнаватися, що відбувається в їх житті, можливо, їх якісь потреби, можливо, ще якісь моменти, і будемо за них молитися. І Бог заради спасіння може через нас певні речі робити для того, щоб підтверджувати ту проповідь, яку ми будемо говорити. Тому один з таких найважливіших моментів – це проповідь Євангелія. І, скоріш за все, ми з вами, може ніколи, може дуже рідко будемо бачити чудеса в зібранні. Чому? Бо ми спасенні, бо ми Господа знаємо, віримо і без чудес. Наразі нема ніякої потреби нам давати якесь чудо. Бог, він не, знаєте, не ведучий якогось шоу, щоб людей розважати. Але чудеса будуть відбуватися там, де в них буде реальна потреба. І якщо ми будемо там, ми будемо ставати свідками, живими свідками цих чудес, бачити їх і прославляти за це Бога. В моєму житті, в житті, в служінні, в нашому табірному ми майже кожний табір бачимо чудеса, і були сезони, де їх було дуже багато. Коли ми молилися, щоб не було дощу, і всюди дощ був, над нами не було. Коли ми молилися, щоб нас не кусали комарі, бо останній вечір, день покаяння, має бути дуже сильне служіння, і просто якась атака комарів всіх кусає. Ми ставали командою, молилися, і всі, хто молилися з вірою, їх просто в той момент, коли ми завершували молитву, переставали кусати комарі. Поруч могли стояти люди, які не вірили, що це можливо, і їх кусали комарі. І вони казали: ні, я теж хочу помолитися, давайте ще раз, бо я бачу, що вас вже не кусають. І багато таких речей відбувалося, які були потрібні в конкретний момент для звершення конкретного служіння.
Скажімо, ну, в мене ще ніколи не було, що сидячи вдома, я молився, щоб дощу не було, і він переставав іти. Але коли десь це є необхідністю для того, щоб були сухі діти, для того, щоб відбулося служіння, то це неодноразово відбувалося, і ми всі прославляли Бога за ці речі і розуміли, що це Господь зробив. Це не ми, це не наша влада, а просто хмари взяли і повернули в інший бік. Так що все працює, все можливо. І останнє перед молитвою. Коли чудеса відбуваються в вашому житті, прославте за це Бога і спробуйте запам'ятати. Спробуйте запам'ятати, спробуйте десь, знаєте, собі зафіксувати, що Господь в моєму житті зробив чудо. Коли прийдуть тяжкі часи для вашої віри, коли, можливо, вам буде здаватися, що Бог перестав діяти, перестав з вами говорити, перестав якось відповідати, просто згадайте, які чудеса Бог зробив в вашому житті. Згадавши 2, 3, 4 чуда, посмішка повернеться на ваше обличчя, ваша віра почне відроджуватися, і ви зрозумієте, що Бог незмінний, Бог робив великі речі в вашому житті. Можливо, зараз просто момент, коли треба щось собі передивитися, десь зробити наступний крок віри і піднятися далі.